А я молюсь і буду більш молитись. І не кажіть, що не змінить життя. Допоки серце буде в грудях битись, схилятись буду я у ніг Творця. І хай хтось каже, Бог він нереальний. Вони ніколи не зустрілися із ним. Для мене Бог найближчий і жаданий. Він робить кожного із нас живим. Я не зустріла особисто тих, хто воскресав. Та знаю певно, що Ісус воскрес. І саме ради мене хресну смерть прийняв, щоб я могла пронести теж свій хрест. Так, міфів тисячі, і болю поряд море, та радість у Христі знаходжу кожну мить. Якщо в життя постукало вам горе, спускайтесь на коліна і сильніш любіть. А Бог, Він очі не закрив на вас, повірте, то Він з любов'ю на руках несе сьогодні вас. Ви краще серце все йому довірте, щоб Він і вас сьогодні також спас. Так будуть страхи зустрічать в дорозі, і сумніви, як хвилі, вдарять у житті. Та мир і спокій ми знайдемо в Бозі, бо Він любов приніс мені й тобі. Живіть, довірте те, що в серці Богу, і кожен ранок із молитви починайте. А коли труднощі прийдуть раптово, ще вище руки в небеса здіймайте. І не дивіться, що там коїться навколо. Повірте, у Творця руках найкращий скарб. В майбутньому чекає небо нове, де буде Бог і світ з прекрасних барв.